Усім привіт, привіт, ви на каналі Аня Крапочка Вав, і сьогодні я озвучу відео, ну бо там майже нічого не було чути, що я б говорила, ну бо там у мене задній фон грав, і ззаді у мене, кстати, телевізор включений з моїм відео. Да, мої нові відосики там грають. Коротше, сьогодні відео про косметику, обзор на мою косметичку і вообще на мою косметику. Перше, це спонжики для вмивання, мені кажеться, це база. Почекайте, в мене там щось. Ну, коротше, не важно, не важно. Так, далі. Все, бачите, ззаді на мене на фоні там Моана грає. Далі у мене це спонжик. А, то перше було ватні диски. Далі це в мене бутилочка, я можу сюди залити чи мило, це ще щось, але вона зараз пустує. А колись в мене там було мило, а потім вода, а потім шампунь. Далі у мене міцелярка. Дуже удобно такі баночки мати, коли їдеш кудись. Наприклад, як я їду на змагання, мені дуже удобно всі баночки міцелярку вести. Отак от. Не забувайте писати коментарі, бо сьогодні вони будуть включені точно. Дальше, боже, я не знаю, мені щось прям робиться. Я так люблю цю косметичку, ой, не косметичку, а цю пудру. Дальше у мене пудра від бренда вроде Bob. Чек, я не знаю, ну, коротше, якийсь вроде китайський бренд. Він мені дуже нравится, і в мене, якщо косметика, то я тільки, можна сказати, стараюсь з цього бренда купляти. Чекайте. Ну, коротше, в мене там трохи збилось, але не важно. Так. Відкриваємо. А я думала, кстати, як воно вийде з коробки. А, у мене ногті. Це, коротше, я ногті накрасила цим фломастером сьогодні на уроках. Коротше, це моя любима пудра. Просто любов. Просто любов з першого взгляду була. Особливо оця от чехол для цього і то вообще. Кстати, зеркало теж є. Ну, коротше, любов. Любов, прям любов до цієї пудри. Пудра, мені кажеться, саме любиме, я її можу навіть тональник не наносити, мені головне пудру нанести. Далі кісточки. Це такий набор. Кстати, я якось попала, я така іду після дня народження свого і рішаю подивитися, там щось покупляти собі косметику, у мене гроші появились наконец-то. Дивлюсь, якраз кісточок мені не хватало. Дивлюсь, така кісточки, і, коротше, така дивлюсь на цінник, і якраз знижка на них була. Тут чотири кісточки в мене зверху лежить і одна велика знизу. Кстати, знизу, я раз помню, перший раз наносила рум'яни, мені сказали трошки нанести великою кісточкою. Я взяла почти пів тої упаковки тих рум'ян, нанесла на себе. Боже, яка я тоді красна ходила. Та капець. Такі от у мене вони в чехольчику. Кстати, теж удобно їх брати, я на тренування їх беру. Ой, не на тренування, а на змагання. Далі ці самі рум'яни, якими я наносила перший раз. Вони теж дуже класні, але я їх зараз наношу прям чуть-чуточку, щоб взагалі не було видно після того разу.
Так, дальше, дальше, дальше. Дальше це така баночка. Тут можна все, що хочеш, класти. У мене ще одна була така, але я її, як я поняла, загубила. Там в мене зараз лежить тональник. Це я буває пользуюсь ним, як, наприклад, їхати, щоб не таскати банку, чи там щось, як мені скучно, мені ліньки наносити цей. Дальше крем раз. Крем для рук 2. Кстати, це дуже вкусно пахне. Крем для рук 3. А четвертий де? Ладно, четвертого, походу, нема на відео. Дальше хайлайтер. Я ним почти не пользуюсь, я ним пользовалась тільки один раз. Дальше це мій любимий тональник, теж від бренда Bob. Ну, я точно не знаю, як він читається, я його називаю Bob. Дальше зеркальце з Карпат, яке ми мали подарити моїй сестрі. Ми його їй не подарили. Ну, верніше подарили, але вона його осталося все одно. Таке от зеркальце, того це моє тепер. Дальше моя любима палетка тіней, теж від бренду Bob. Така, чи там ще є з баранчиком була, але ми зараз її ніде знайти не можемо. Дальше блеск для губ мені подарила сестра моя. Вкусно пахне, я беру помаду наношу, а потім наношу цей блеск, і дуже класно дивиться. Дальше стрілки, подводка. З одної сторони просто береш, типа, прикладаєш, а з другої, оце, щоб малювати. До мої відосики ззаді йдуть. О, господи. <laughs> Так, що там далі? Дальше туш. Я бренди точно не знаю, як називається, того туш. О, дивіться, яке відео включилось. <laughs> Класно. Дальше туш. Моя любима причому. А сама лучша, яка у мене з всіх, яка була. Дальше це бальзам для губ. На холодну погоду я його купила рік назад в АТБ по случайності, бо я їхала тоді в село вночі, і я хотіла щось купити. Та й купила бальзам. Дальше це моя нова помадка, вона мені дуже прям нравится. Теж від Glambee. Відтінок 05. Така класна. Це я беру оцю от помаду, намастюю на губи і отим от блеском, вона дуже прям класна. Ну, я не знаю, як вам, але мені прям нравится. Так, дальше, що там дальше? Дальше ще одна, це моя одна, мені кажеться, з перших помад, теж від Glambee. Це ми на змагання як їхали, я просто не хотіла помадою з всіма іншими там, коротше, ділитись. І вони всі скидали гроші, я теж скинулася <laughs> гроші, а все одно купила свою помаду. Так, далі у мене мій блиск для губ, який я купила сама. Він пахне кокосом, боже, я прям обожаю його. Якщо наносити прям, щоб такий з запахом був, чи якийсь що там, в більшості я наношу цей, ну бо я його люблю. А це я наношу в більшості, якщо я красю просто ресницы, або якщо мені треба цей, на помаду. Да. Ну, з кокосиком прям самый лучший, самый любимый. Пахне він прям вкусно, я прям обожаю кокос. Дальше це вроде консилер або контуринг, ну вроде консилер, я вічно путаю.
І мені кажется, все-таки контуринг. Наверно, контуринг. Но я точно не помню. Дальше це ще одна палеточка тіней. Дальше це мій самий любимий, самий перший і самий любимий тінт. Я просто не знаю. І за нього я прям обожаю тінти. Дальше це для бровей. Лак для бровей, я не пам'ятаю, як точно називається. І ще одна туш. Мені ця туш вообще не нравится. Я її наносила тільки раз, може два. О. Все, відосик включився. Так, я думаю. О, я сейчас придумаю. Зараз я все поскладаю. І, короче, я зараз вам покажу духи, всі свої духи, які в мене були. Ну, які в мене є зараз. Зараз вам їх покажу. Сразу кажу, я багато брендів не знаю. І так, перше, це я недавно купила спрей від Victoria's Secret. Бо він так понравився, що у мене Маріна його хотіла забрати. Ну ладно. Трохи тут зашморкалась, того ви не зважайте уваги. Victoria's Secret я спрей прям все, це моя любов. Дальше мій самий перший спрей від Victoria's Secret, це теж прям любов. Ну, прям Victoria's Secret саме мої любимі, мені кажется, це бренд. Дальше, це я не знаю, це я з Польщі привезла духи, там просто кокосик, малинка. 5 злотих, я вибачаюсь, де ви таку ціну бачили 5 злотих? А тоді ще гривня була 77 гривень. 7 гривень було тоді злотих. Дальше це теж такий спрей. Мені дуже сильно подобається, я купляла в Шикі Блеско. Він з цим, як він називається, з персиком. Дальше у нас духи з ананасиком. Дальше я не знаю, мені сестра в більшості духи купляє, а я в більшості спреї купляю. Дальше це теж вона мені духи купила. У мене так розподілено: спреї купляю я, духи в більшості вона. Дальше це мені хресна подарувала духи. Так теж вкусно пахнуть. Я дуже часто, як іду до школи, я беру ці от духи. Ось такі духи мені теж хресна подарила. Тут я вообще не розумію, який тут бренд. І це теж, боже, вони так вкусно пахнуть, прям як будто якась королевою себе чувствую. Ну, прям теж, як, що вони в мене не кінчили, там в мене один пшик, мені кажется, осталось. Якщо вони в мене не кінчились, я б ними тільки і пользувалась. Дальше мені недавно теж ці духи подарили, теж дуже класні. Ну, а зараз я буду краситись. О, господи, а що так быстро? Що це я так змонтувала? О, господи. Ну, короче, красюсь. Сразу кажу, я тональник в більшості в кінці я його змиваю. Ну, бо мені не нравится, як він виглядає. Короче, зараз тональник наношу, мені кажется, да, я в кінці його змила. Такі спойлери вже. Ну ладно, ладно. Просто, ну не знаю, що так мені не нравится. Так, розтушовуємо наш тональничок. Вдіваємо пов'язку, бо я її знайшла, а я спочатку думала, що у мене її немає. Мені було ліньки по неї йти, а потім така думаю, так, пішла я по пов'язку. Короче, що, взяла я пов'язочку нашу.
Кстати, це відео я знімала почти тиждень назад. Я його знімала в понеділок чи вівторок, не помню точно, ну ладно. В середу точно нет. Дальше пудра, моя любов, пудрочка моя любименькая. Так, така от, така от. Така от пудра. Ну, короче, пудру я можу вічність наносити. Так. Такий от чехол кладу. Я її не можу покласти ніде. Мені треба именно в чехол її поставити. Дальше контуринг. Хоч я кажу ще раз, я точно не знаю, що це, бо я вічно путаю. Глаза наносимо. Да. Я оце от не дуже люблю наносити, бо мені не нравится, що в мене як будто мішки якісь білі під глазами. І для цього я стираю тоналку разом з цим. Так от наносимо, і там ще кісточка, типа з одної сторони кісточка, а з другої сам контуринг такою, типа як для помади, як оце бачили у мене цей. На ти починається. Тінт. Такий от приблизно він. Короче, дальше кісточки ми малюємо, що ми малюємо? А, румяни малюємо, румяни. Короче, малюємо румяни наші. Дальше беремо брови, малюємо брови. Я дуже рідко малюю, тут я не знаю, чи я їх вирішила домалювати. Бо мені не нравится, як вони виглядають. Господи. Що зі мною? Це не я вообще, це не я, люди, це не я. Короче, ладно. Малюємо бровки. Я їх стру в кінці, спойлер вам, бо мені не понравляться вони. От я буваю малюю, вони прям ідеальні. А тут я не знаю, що в мене з ними случилось. Ну ладно. Дальше беремо, малюємо тіні. Подивіться, ну щось біле в мене з лицем. І ну тут ще ладно, відео щось в мене, мені кажеться, не так. Як я дивилась именно на камеру в відео, це мені прям не понравилось, з цього я його стирала. Зараз я дивлюся, вроде нормально. А ні, так само, як я бачила, все. Ну, короче. Так. Дальше я беру самі білі, можна сказати, прям білі тіні і прям коло глаз їх малюю. Дальше берем нашу любиму туш. Я не понимаю, от всі кажуть, що я странна, всі якраз от вії, вони вічно відкривають рот. Я з закритим ротом малюю очі, обличчя, ой, не обличчя, а ці вії. Вони ж вії називаються, правильно? Правильно. Наверно. Я їх малюю з закритим ротом. Туш. А всі от малюють з відкритим. Я не розумію, як вони так роблять. Я, звісно, теж можна, мені удобніше з закритим. Так, стираємо. Стираємо брови, бо вони мені не нравляться. О, господи, скільки я вже озвучую без перестановки, нічого собі.
Так, стираємо, стираємо, бо мені нічого не нравится. Да. Мені дуже нравится в школу йти. Далі помаду я роблю. Тут, кстати, нову. Мені дуже нравится, як я йду в школу, красити губи. Губи я в рідкості, я більше губи я красю блеском, дуже мені нравится. І ці туш. Потім така сижу на уроці, цю туш така почухала око, така бігом до всіх розвертаюсь. Я туш не розтерла, не розтерла туш. Все, ви бачите? Спочатку нанесла помаду, а потім нанесла бальзам. Отак от. Дальше стираю тональник. Я не знаю, на що я тут його почала стирати. Що мені там не понравилось, я не знаю. Ну ладно. Дам-дам-дам. Я не знаю, що говорити. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Да. І не забувайте писати коментарі. Отак от. Таке в мене було, в принципі, відео. Зараз воно вже буде кінчатися. Ось ви побачили, в принципі, як я красюсь. В принципі, мою косметику. Ззаді мене там. А, в мене, кстати, ще грала це. Нормально. Ось таке було відео. Підписуємося, ставте лайки. Усім пока!